Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Ми на днях готували відправочку 12-рамкових класних вуликів. Наразі в нас не вистачає днищ та криші. Корпуса, кому цікаві, є в наявності. Тому кому цікавий 12-рамковий, телефонуйте. А зараз говоримо про 6-рамкового. Є в нас в наявності ось таких з 20 вуликів, ось такі комплектації. Кому потрібні окремі деталі, без питань можемо відправити і окремі деталі. Ось такий шестирамковий вулик, дашочок у нас іде ось такий грубенький, тяжкенький. Має ось такий мостик для перегороджування сім'ї навпіл. Хто використовує, хто його не використовує. 145 корпус ось такий звичайний, ручки є і всіх сторін, ось в такому плані. 300 корпус має проділ напополам. За рахунок цього можна ділити дві сім'ї навпіл. В даному днищі немає такої можливості ділити навпіл, але в нас є днище на два літки по діагоналі. Кому цікаво, звертайтеся. А ось це дно є доволі сильно цікаве. Це є дно з пильцезбірником. Ззаді у нас вставляється ось така сіточка лисон, яка зараз ось тут виглядає, вона ось тут ззаді витягується. Звичайно, перші рази вона плотненько сидить, треба трішки розробити. Але в подальшому воно все витягується класно, тобто витягнули, дно не працює. Вставили, і у вас працює дно, все як має бути. Так, також ззаді знаходиться у нас ось така сіточка, дно, лоточок із сіточкою для просівання пилку. Знизу також є доступ, ось такий четверть, для того, щоб накрутити сюди сіточку або поставити також комплект до лісонівської сіточки, йде така просічна сіточка пластикова, вона ідеально зроблена по тим розмірам. Так що, друзі, кому ось цікавий ось такий шестирамковий, не за всі гроші світу, а за приємливою ціною, телефонуйте, з радістю укомплектуємо та відправимо. Так що, друзі, всім добра, позитиву, мирного неба над головою, слава Україні, пока!